Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Вшанували пам'ять. До Дня Гідності та Свободи згадуємо Героїв Небесної Сотні. Незламні. На Черкащині продовжується реабілітаційна підтримка ветеранів системи ем ве ес. Здобув найвищу нагороду. Гармоніст Артур Андрійкевич виборов супергран-прі на міжнародному конкурсі «Україна єднає світ». До Дня Гідності та Свободи біля пам'ятного знака борцям за волю України відбулася церемонія вшанування Героїв Небесної Сотні. Опісля в Свято-Троїцькому соборі звершили молебень. Детальніше у наступному сюжеті. Керівниця центру «Я Маріуполь» Катерина Аксенко зазначила, що для маріупольців війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож сьогодні вони роблять усе можливе, аби її якнайшвидше завершити. І попри всі труднощі, прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ми прийшли попри погоду, попри все, попри те, що сьогодні гинуть військові на фронті, вони нас захищають. Це дуже важливо сьогодні бути тут і бути в єдності. Я пам'ятаю, коли це свято запровадили, і ми думали після цієї дати, що ну, війни не буде, повномасштабного вторгнення не буде, і у нас була велика віра. І на сьогодні бути гідною, бути гідним України – це, це велика честь.
Пам'ять – це все, що має нація. Вона не повинна зберігати лише події сьогодення, а й те, що відбувалося з нашою країною раніше. Люди мають знати свою історію та історію своїх предків.
Це дуже важливо, тому що, по-перше, Росія чинить геноцид не тільки нашого народу, але й нашої пам'яті, нашої історії. Вони унічтожають все, що у нас є – мову, історію. Тому це дуже важливо на сьогодні. І такі заходи урочисті е, треба проводити попри все, попри все, що відбувається сьогодні.
Зі слів студентки Анастасії, бути тут сьогодні – це подякувати тим, хто віддав життя за нашу гідність і майбутнє.
Тому що із-за цих військових ми можемо жити, ми можемо радіти, ми можемо ходити в школу, в коледжі, ми можемо працювати.
Герої віддали своє життя за майбутнє України, а завдання старшого покоління – передавати молодим цю пам'ять, виховувати повагу до їхнього подвигу та формувати розуміння того, що свобода – це цінність, яку здобувають ціною мужності й відданості.
Ми маємо пам'ятати їх, ми маємо е, тримати в серці цю пам'ять і передавати наступним поколінням, розповідати нашим учням, дітям про те, що були колись такі хороші хлопці, дівчата, які не пожалкували своїм життям. І їх вже немає, але пам'ять про них вічна.
Ректор Богданового університету каже, ці дні назавжди залишаться в пам'яті і немає вибачення тим, хто спричинив цей біль. Він сам, як і інші патріоти, брав активну участь у революційних подіях.
Вшанування ще й підсилює нашу тепер уже спільну боротьбу із ворогом Російською Федерацією. Тому я думаю, що недаремно названа Сотня Небесна, бо це ввійшло вже у віки, у віковічну історію. І кожна людина, яка є свідомою, яка бореться за життя своє, за свою гідність, буде завжди відзначати ці дні і цей день.
Гідність і свобода – це ті принципові цінності, які мають бути у кожного українця і заради яких Україна сьогодні бореться. Саме такі цінності формувалися тисячоліттями, і ми маємо пам'ятати всіх тих, хто віддав за них своє життя, зазначив Ігор Табурець.
Коли ми говоримо про гідність, це ми говоримо про самоповагу і до себе, це про повагу до нашого всього українського, це про нашу незламну Україну. Тому е, слава всім нашим героям Небесної Сотні, це і наші, наші семеро черкащан, які віднесені до цього воїнства. І нехай Господь Бог їх е, там надихає, а вони нас надихають на подальше звершення. Самий кращий, мабуть, приклад для сьогоднішніх наших воїнів – це саме люди, які не військові, як вони, як вони виразили свою точку зору і як вони твердо стояли саме за гідність і за свободу нашої неньки.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». В Україні почався прийом заявок на шість тисяч п'ятсот гривень допомоги для тих, хто найбільше постраждав від війни або перебуває у складних умовах. Програма діє в рамках зимової підтримки. Отримати виплату можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, включно з дітьми з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти з числа В П О, які отримують виплату на проживання, діти із малозабезпечених сімей віком до вісімнадцяти років, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Отримати допомогу можна онлайн через Дію або у відділенні пенсійного фонду. Гроші надійдуть на Дія-карта.
Або спеціальний рахунок, і їх можна витратити протягом ста вісімдесяти днів на одяг, взуття та ліки. Інвестує в розширення власної справи та продовольчу безпеку області. Агровиробник із Золотоніщини планує втілити масштабний проєкт. Виробник уже успішно займається рослинництвом і тваринництвом. Нині ж береться за будівництво сучасної ферми на три тисячі фуражних корів. Питання розвитку аграрної галузі та інвестицій у розвиток під час війни обговорив із виробником начальник О В А Ігор Табурець під час офлайн-зустрічі у межах платформи «Діалог. Влада. Бізнес». Продовольча безпека – пріоритетне завдання Черкащини, зазначив посадовець. Нині Черкащина в п'ятірці лідерів поміж областей України за чисельністю великої рогатої худоби. Це стосується і виробництва молока. Маємо шістнадцять племінних заводів і двадцять сім племінних репродукторів з розведення великої рогатої худоби, розповів Ігор Табурець. Він додав, що на рівні області впроваджують низку програм для підтримки тих, хто працює на землі, зокрема сільськогосподарських кооперативів і сімейних фермерських господарств. Також підтримуємо й наших ветеранів, які займаються фермерською діяльністю, підкреслив очільник області, щоб наше зроблено в Україні лише примножувалось. На Черкащині продовжується реабілітаційна підтримка ветеранів системи Ем Ве Ес. Цього тижня учасниками стали ветерани поліції, Національної гвардії, прикордонної служби та рятувальники Де Ес Ен Ес. Програма спрямована на відновлення фізичного та психологічного стану через адаптовані види спорту та сучасні методи реабілітації.
Тренування відбулися у Чорнобаївському спортивному комплексі, де для ветеранів організували серію вправ у басейні від опанування різних стилів плавання до відновлювальних рухових практик під супроводом інструктора.
Сьогодні я прийняв е, участь в тренуванні з ветеранами е, ГУ Н П Черкаської області. Е, Дякую за запрошення. Отримав задоволення поплавати, поділився досвідом е, з хлопцями. Е, Надіюсь, їм це пішло в користь. Взагалі, плавання для людей – це дуже гарна реабілітація, особливо для ветеранів, які отримали інвалідність, е, тому що в плаванні працюють всі е, групи м'язів і дуже корисно для здоров'я.
Ветерани відзначають, що такі заняття позитивно впливають на самопочуття, відновлюють життєвий тонус та сприяють розширенню соціальних контактів.
Знаходячись у воді, я відчуваю душевну рівновагу, легкість, спокій.
З кожним рухом я відновлюю впевненість та віру у власні сили і можливості. Тому це не лише про фізичне відновлення, а й про покращення психологічного стану, відновлення та удосконалення когнитивних та сенсорних функцій, таких як концентрацію уваги, координацію рухів, відчуття дистанції, напрямку, пропріорецепції та інших аспектів тілесної свідомості, які допомагають мені покращити взаємодію з навколишнім середовищем. А ще це про уникнення ізоляції та покращення соціальних зв'язків.
Міграційники виявили в Умані чотирьох громадян Китайської Народної Республіки, які перевищили дозволений строк перебування в Україні. Як повідомили в прес-службі міграційної служби Черкащини та Кіровоградщини, іноземці мали право тимчасово знаходитися в Україні протягом періоду, визначеного візою, але не довше, ніж до останнього дня строку дії візи. При цьому вони не залишили територію України в установлений термін. Трьох порушників міграційного законодавства притягнули до адміністративної відповідальності. У місячний строк усі зобов'язані самостійно покинути Україну, як того вимагають ухвалені рішення про їхнє примусове повернення до країни походження або третьої країни. Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений дві тисячі двадцятого року, продовжує утримувати позиції одного з найсильніших клубів країни. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації Ю Пі Сі та меценат, який уже багато років підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. Сьогодні розповідаємо про виступ спортсмена клубу Романа Ярмоленка. Роман – майстер міжнародного класу з підйому штанги на біцепс, майстер спорту з жиму штанги, багаторазовий чемпіон обласних змагань з армреслінгу. На Кубку України Ю Пі Сі двадцять двадцять п'ять він виступив у категорії Open Аматори до вісімдесяти двох кілограмів та показав високий результат. Жим лежачи сто сорок сім з половиною кілограмів і виборов друге місце. Підйом штанги на біцепс шістдесят сім з половиною кілограмів, також друге місце. Роман – спортсмен, який наполегливо тренується, попри всі труднощі та навіть травми. Завжди виходить на поміст, готовий до боротьби та стабільно посідає високі місця у найконкурентніших категоріях. Та головне, Роман – це командний спортсмен. Він той, хто завжди поруч, допоможе перемотатися, підготуватися, підстрахує на підході, дасть пораду, підтримає словом і справою. Він серце команди «Черкаські богатирі». Його сила, характер і відданість команді викликають захоплення та повагу. Розповідають про свого спортсмена черкаські богатирі. Учень Жашківської мистецької школи Артур Андрікевич взяв участь у двадцять четвертому міжнародному конкурсі «Україна єднає світ». Своєю майстерністю, оригінальним стилем і яскравою артистичністю він настільки вразив журі, що його виступ отримав найвищі бали та став найкращим на конкурсі. У підсумку юний віртуоз виборов супергран-прі. Детальніше у сюжеті місцевих новин. За вісім років навчання у мистецькій школі гармоніст здобув шістдесят шість перемог на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Він активно виступає на культурних і благодійних подіях, а у ліцеї номер п'ять очолює учнівське самоврядування. Торік Артур став стипендіатом Черкаської обласної військової адміністрації.
В умовах війни дуже важливо популяризувати українську музику. Це і міжнародні конкурси, виступи, благодійні концерти. Ансамбль гармоністів активно цим займається, і я як учасник також прикладаю свою руку. З дитинства я любив музику, мені так подобалось, а от гармонь це вже Іван Іванович мені привив, що саме цей інструмент як джерело звуку.
Викладач, заслужений працівник культури України Іван Сухий каже, на міжнародному конкурсі «Україна єднає світ» Артур продемонстрував високі здібності та здобув супергран-прі. Під час семінару експерти відзначили його техніку, артистичність і подачу.
Міжнародний конкурс «Україна єднає світ». Це вже Артур бере вдруге там участь, і ну, якось так, що його запам'ятали там і керівник, керівництво цього конкурсу. І от він подав заявку і виграв супер гран-прі. Цей кубок виготовлявся, так як мені сказали, в Угорщині. І це вперше таке робиться.
Кожен молодший гармоніст демонструє кращий рівень, ніж його старші колеги, адже це безмежний простір для розвитку і праці. А чим більше роботи, тим вищий результат, зазначив викладач.
Мені це приємно, що вони дивляться на, на старшу, копіюють, беруть приклад і З часом перевершують. Все, що вони роблять, вони краще роблять, бо вони з молодої сторони це роблять. І я цим пишаюсь. Я тільки побачу, що, що він щось грає і щось оригінальне на свою, на свою манеру, на молоду манеру, і десь щось. Я цим дуже пишаюся. Я радий. От я вже побачив це, і я ж у них теж вчуся.
Артур Андрійкевич продовжує наполегливо працювати й упевнено рухатися вперед. Попереду нові конкурси, нові перемоги та, можливо, стипендія президента України.
Ми Артура готовимо, і організатори цього конкурсу «Україна єднає світ» вчора вже прислали рекомендації для того, щоб Артуру віддати рекомендації для підсилення участі в конкурсі.
Міський голова Ігор Цибровський, вітаючи Артура та його викладача з вагомими здобутками, подякував їм за популяризацію української культури.
Щиро дякую за те, що ти є, що ти працюєш, вам, Іван Іванович. Ну і бажаю успіхів в подальшому. Ми чекаємо від тебе.
Дякую.
Надіємось на тебе.
двадцять другого листопада у теплому секторі циклону з південного заходу посилиться південний синоптичний процес. Надходження теплого та вологого повітря зумовить стрибок середньодобової температури до десяти-дванадцяти градусів, а це норма першої половини жовтня. По мірі наближення до нашого регіону атмосферних фронтів цього вихору інтенсивність дощів посилиться до помірних. Синоптики прогнозують аномально теплу, вологу з туманними погоду. Температура вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять. У неділю двадцять третього листопада південний вихор повертатиметься більш прохолодною своєю частиною. Дощі збережуться. Черкащина опиниться на межі холоду на заході і тепла на сході, тому температурний фон знизиться вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня короткочасно похолодає. З північними вітрами надійде порція повітря північних широт. Температура вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу. Вдень два-сім градуси тепла. Суттєвих опадів не очікуємо. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!